Сполучені Штати Америки, вони почали змінювати, принаймні на публічному рівні, дуже активно свій підхід до Росії, який адміністрація Трампа демонструвала до цього. До цього ми бачили щось на кшталт пряників, які Вашингтон намагався пропонувати Кремлю, і ми про це чули досить багато. Да? Тобто той рівень, назвемо так, економічних обговорень, business as usual, який демонстрував бізнес-партнер Трампа Стів Уіткофф, мені здається, про це говорив. Тобто він, по суті, скажімо так, Трамп на початках намагався зацікавити Росію різними економічними плюсами, бенефітами, які вона може отримати, якщо закінчить війну в Україні і відірветься від Китаю, мені так здається, да? Тобто або зменшить свою залежність від Китаю, буде готова знов подивитися на Захід. І мені здається, що Трамп вичікував. Тобто Росія, вона постійно намагалася у Трампа формувати ілюзію, в тому числі, зрозуміло, через ці візити Стіва Уіткова, в тому числі через публічні заяви, що вона зацікавлена в переговорах, що вона готова погодитись, що питання і проблема тут не в Москві, а проблема в тому, що от Київ не хоче йти на перемовини. І так вони намагалися у Трампа створити таку ілюзію, що проблема не в них, а вони готові домовлятися, вони договороздатні. Але от мені здається, наразі так виглядає, що Трампу і його оточенню, принаймні частини його оточення, ці історії вже набридли. Тому що Росія, по суті, от якщо ми так подивимося з початку того, як Трамп почав займатися переговорним процесом, вона постійно шукає приводи сказати, чому вона не може піти, наприклад, на зупинку вогню, або чому вони, наприклад, не готові говорити по суті, а висувають ультиматум. Тобто вони постійно вигадують різні, різні приводи. І якщо на перших порах, можливо, адміністрація Трампа вважала, що окей, вони зараз висунули свій максимум, а далі будуть готові це якимось чином, скажімо так, наближати до реалізму. Да? Тобто, ну, як часто бувають в переговорах, і сам Трамп так робить, до речі, да? Тобто спершу висуваючи там 500%, а потім опускаючись до 100%. Ну, мені здається, що у Трампа вважали, що там десь теж так мислять економічно, бізнесово. І, можливо, наприклад, той самий Дмитрієв, спілкуючись з Уітковом, він демонстрував таку логіку, що так, ми оце висунули на публіку, а отут будемо готові далі домовлятися. Але як ми бачимо, чим далі, як то кажуть, чим глибше в ліс, тим більше дров. Да? Тобто, грубо кажучи, мені здається, зараз адміністрація Трампа почала розуміти, що, по суті, домовлятися там не хочуть. Ну, тобто, по суті, Кремль демонструє позицію, що він хоче далі продовжувати війну, і при цьому він намагається шукати різні приводи, саме приводи, для того, щоб, по суті, не займатися сутнісними перемовинами. І от останні тижні, як я бачу, у Трампа вже просто накипіло, да? Тобто, тому що він почав в публічній площині показувати, що пряники закінчуються.
Що далі буде, власне кажучи, вже кнут. Тобто і кнут може бути досить жорстким. Тобто, наскільки я розумію, просто Трамп зрозумів, що от якщо він далі буде рухатись за цією логікою, яку йому намагався нав'язати Кремль, то він, по-перше, виглядає для своєї аудиторії як досить слабкий політик, тому що тут він обіцяв закінчити війну, ну і вже Трамп розповідає, що він закінчив 6 воєн, а виходить, що цю російсько-українську війну, сьому, він ніяк не може закінчити, хоча дуже багато в неї інвестував, дуже багато розповідав, що він зможе закінчити її, да, тобто зможе її зупинити, дуже багато інвестував в свою здатність про те, що якраз він, як переговорник, тут спрацює. І якщо на перших порах, скажімо так, мені здається, можливо, через того ж Віткова, через Дмитрієва спрацьовувала оця вся історія, що проблема не в Росії, а в Україні, то зараз це вже не спрацьовує. Чому? Тому що, мені здається, в принципі, Київ, Зеленський, вони обрали, в принципі, тут досить, ну, скажімо так, розумну стратегію з Трампом. Тобто вони зрозуміли, що треба погоджуватись на, зважаючи на нашу асиметричну залежність від Штатів, на те, що Штати пропонують. Да, тобто Штати говорять, і Трамп говорить про готовність до перемир'я, а треба погоджуватись на це. Тобто Трамп почав говорити про економізацію взаємодії на військовій галузі. Треба погоджуватись, власне, багато хто, можливо, критикував ту саму ресурсну угоду, але по факту вона прив'язала Штати до нас. Да, я нагадаю, що, власне кажучи, після її прийняття конституційною більшістю, «Слуги народу», ми всі голосували, то це позивалося як шлях до миру і шлях до того, що Штати залишаться в переговорному процесі. І так воно і сталося насправді. Тобто Штати і в економічному плані, і в переговорному вони залишилися з нами. Ми навіть зараз бачимо, що починає розглядатися Конгресом питання про подальшу підтримку України. Тобто це спрацювало. І Трамп побачив, і його представники, і його радники, що проблема не в Україні, що ми готові погоджуватись насправді на умови, на перемир'я, готові, скажімо так, реалістично, навіть якщо це десь наступати на горло власної пісні, давайте так скажемо, да, в переговорному процесі, але готові ці речі обговорювати. А в Росії не готові. Тобто там демонструють повний відрив від реалій, які складаються. І от мені здається, зараз починається в прямому і в переносному сенсі з боку Штатів пряме китайське попередження Росії. Я поясню, чому китайське, тому що, наскільки я розумію, Штати вже наразі усвідомили, що відірвати Росію від Китаю так легко не вдасться, що Пекін має дуже багато можливостей, по суті, впливати на ті рішення, які приймає офіційна Москва. І Штати намагалися спершу вести переговори з Росією, але потім вони, наскільки я розумію, почали вести певні перемовини з Китаєм, натякати Китаю, що, перепрошую, ви можете вплинути на Росію.
Вплиньте от в контексті російсько-української війни. А Китай тут займає таку позицію, що, знаєте, йому якби з одного боку не потрібно виграш Росії, очевидно, але йому не потрібно і повний програш Росії. Китаю вигідна отака Росія, як зараз, яка готова витрачати величезні ресурси на те, щоб вести війну, і водночас за безцінь продавати Китаю їх власне мінеральне багатство. Тобто Китаю ця історія якоюсь мірою вигідна. І Штати зрозуміло, що умовно яйце Кащея лежить в Пекіні, да, на площі Тяньаньмень. Тобто треба впливати туди для того, щоб отримати якусь більш адекватну реакцію Росії. І от мені здається, зараз ми... Перепрошую, да. Мені здається, що зараз якраз ми спостерігаємо цю історію. Ну, тобто, по суті, Штати усвідомили, що треба натякати і Китаю для того, щоб Росія на щось погодилась. До речі, наскільки ми знаємо, був візит Лаврова до Китаю попередньо. І тут цікаво, до речі, що йому сказали в Пекіні, чи може погодитись десь на якісь позиції, які Штати висувають. Більш того, ми знаємо, що тепер має бути візит знов Віткофа до Росії, останній, мабуть, ну, в цьому ракурсі, в цьому треці. І я насправді не виключаю, що якщо з Пекіні усвідомили, що Штати вже, ну, скажімо так, готові і щодо Китаю активніше нарощувати тиск, може вони натякнуть Кремлю, що треба наразі погоджуватися на якісь певні умови перемир'я. Тобто я б давав би 50 на 50 наразі, насправді, щодо російсько-української війни. Незважаючи на те, що очевидно, що Кремль не хоче на це йти, але тут Кремль опинився, як то кажуть, як мені здається, між вогнем, молотом і наковальнею. Да? Тобто, з одного боку є Вашингтон, а з іншого боку є Пекін. Ну, тобто, і, по суті, Кремль боїться втратити зв'язок, який у нього є з США, ну, хоча б якийсь зв'язок, комунікацію. А з іншого боку, Кремль боїться повністю впасти в гарячі обійми Китаю, тому що це означає повну залежність. І от вони зараз опинились, насправді, перед розвілкою своєрідною. От тому, як мені здається, оці декілька днів найближчих будуть дуже показовими. Тобто, тому що якщо Кремль, власне, зрештою відкине оцю місію Віткофа, очевидно, що Трамп введе нові санкції, але це водночас вплине не лише на Росію, а очевидно, що вплине і на Китай. Знов таки, мені здається, що Трамп вже показав, що він буде готовий на оце санкціонування не лише Росії, наприклад, на прикладі Бразилії, або ми бачимо натяки в сторону Індії. Тобто Трамп показав, що він тепер готовий цим серйозно зайнятися.